Привіт, друзі! Дякую, що ви продовжуєте слухати іронічний детектив «Мудрість дурня». Сьогодні на вас чекає дев'ятий епізод «Марина, колишній пацієнт, а тепер». Епізод короткий, тож спершу я дозволю собі зробити маленький вступ. Чому я роблю аудіоверсію цього роману? Для того, щоб ще раз вичитати текст і почути його, почути, як ви його сприймаєте, можливо, трошки переробити і вже видати у друк повну версію, удосконалену версію і, можливо, вислати вам примірник з моїм підписом. Отже, епізод 9. Марина, колишній пацієнт, а тепер. Жіночі недоліки є відображенням чоловічої недолугості з точки зору справжнього дурня. Мудрість дурня номер 31. Я не дуже люблю, коли мене так прискіпливо розглядають. Але Микола Власович виняток. Він лікар з великої літери. Коли мене, 13-річну дівчинку, всю зарьовану привезли до нього із зламаним носом, як же він батька тоді шпетив. Я настільки злякалася, що вони поб'ються, що навіть перестала плакати. Видно, в якийсь момент вони звернули увагу, що я затихла, повернулися до мене і до закляклої у ще більшому переляку медсестри, відпустили один одного і хором запитали: «Ти як, дитинко, донечко?» Я тоді підняла великий палець догори, щось промимрила на кшталт «Ау!» І всі враз почали робити свою справу, ніби нічого між ними і не відбулося. Батько знімав з мене закривавлену футболку, медичка чвиркала шприцем, пускаючи тонку цівку у небо, а Власович, наблизивши впритул до мене своє тоді ще дещо молоде і трохи коняче обличчя, пильно зазирав мені в очі. «Нічого, дитинко, будеш у нас красунею, можна сказати, королевою боксерського рингу». І знову кидав сердитий погляд на батька, але той вже відійшов і тільки ніяково розводив руками. Так що врятував мою вроду, чи принаймні надав їй особливого шарму, саме цей огрядний дядько, що тепер, розвалившись у кріслі, тримав у руках мій диплом медучилища і розглядав мене, наче якийсь циган кобилу. «Ну добре, дитинко», Власович дещо презирливо помахав дипломом і кинув його на захаращений картками, паперами і рентгенівськими снімками стіл. «Ви тут за особистим запрошенням Сергія Сергійовича, тож він і буде відповідальним за якість догляду за пацієнтом». Помітивши мою трохи кривеньку поблажливу посмішку, додав вже більш серйозно.
Він розповів мені ваш послужний список, тож я приймаю вас на тимчасову роботу навіть із задоволенням. А трохи знаючи характер вашого татуся, смію припустити, що фахівець із вас вийде якісний. Ви що, переїхали? Я давно його не бачив. До речі, як там Борис Сергійович? Тато померли. Вже більше як 6 років. Співчуваю. Правильний був мужик. Справжній. Таких завжди не вистачає. Ну добре. Лікар встав, поправив халат, знову взяв до рук мій диплом і, повертаючи його мені, наче вручав орденську книжку, підвів підсумок. Розпорядження я вже дав. Старша медсестра покаже вам, де перевдягнутися і залишити речі. Вона ж видасть квитки на харчування у столовці. До речі, вона вас пам'ятає. Картка пацієнта на тумбочці, список ліків тамож. Ось вам візитівка, там мої номери телефонів. Стільниковий зверху, а ось до службовий і домашній. Успіху. Ручку не цілую, але і потиснути такій баришні хочеться <laughs> щось інше. Фауста, так би мовити, оміна. Усього найкращого. Власович з роками не міняється. Ті ж дурнуваті жарти, але й ображатися на нього гріх. Ну що ж, Віталію Сергійовичу Волошине, школярику, моє перше дівоче кохання, зустрічай свою долю.